Вітаю. Російська війна має завершитися. Про це йдеться у спільній заяві лідерів країн Групи Семи за підсумками віртуальної зустрічі у понеділок. Росія, мовиться у документі, може закінчити цю війну негайно, припинивши атаки проти України і забравши свої війська із її території без жодних умов. У спільній заяві лідери наголосили на непорушній підтримці і солідарності з Україною і, зокрема, заявили про рішучість допомогти Україні відремонтувати, відновити і захистити її життєво важливу енергетичну та водну інфраструктуру. Врешті ж Росія, зазначили лідери Групи Семи, має заплатити за руйнування інфраструктури, а Путін нести відповідальність за воєнні злочини. Більше про підсумки зустрічі Групи Семи і перспективи притягнення Путіна до відповідальності поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдан, вітаю.
Вітання.
Віртуальна зустріч лідерів Групи Семи була присвячена темі України. Президент Зеленський теж доєднався до засідання. Чому лідери зібралися зараз і чи домовилися до чогось?
Тема України є провідною майже на кожній із зустрічей, і, зокрема, зустріч Сімки, зустріч міністрів закордонних справ Євросоюзу, яка відбулася у Брюсселі цими днями. Війна триває, допомога Україні потрібна далі. Цю допомогу треба координувати і дещо змінювати. Наприклад, зараз у зверненні до керівників країни Сімки український президент Володимир Зеленський закликав до надання зброї дальшого радіусу дії, новітньої західної зброї, зокрема танків, а також, наприклад, газу для того, щоб допомогти Україні з опаленням взимку. Але, можливо, одним з таких цікавих моментів у підсумковій заяві зустрічі Сімки було також е, заклик до притягнення Росії до відповідальності. Такі заклики лунають щораз гучніше, і також там пролунало е, міс, е, було місце для президента Росії Володимира Путіна.
Богдане, говорячи про притягнення до відповідальності, представники України продовжують наполягати на створенні спеціального трибуналу, який би займався розслідуванням злочину агресії Росії проти України. Як вони пояснюють необхідність створення окремого суду, якщо нині вже існує низка міжнародних судів?
Українські представники, і не лише українські, наголошують на тому, що спеціальний суд, спеціальний трибунал, особливий трибунал для розгляду злочинів цієї війни, війни потрібен для розгляду конкретно одного типу, одного звинувачення, а саме про агресію, тому що в теперішній міжнародній судовій системі, теперішньому міжнародному законодавстві немає можливостей, немає установ, наприклад, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі не має юрисдикції судити за, за агресію. Тому вони кажуть, що саме для цього потрібно створити трибунал на додаток до того, що інші суди повинні працювати з іншими злочинами війни, злочин геноциду проти українців і так далі, і так далі. І вони наполягають, українські представники, що це треба робити вже зараз. Про це, зокрема, сьогодні мені сказала депутатка Української Верховної Ради Марія Мезенцева. Вона сказала, що робити це треба вже.
Нюрнберг або Косовський, вони мали трошки інший формат, вони починалися, ініціювалися не в день перемоги. І тут ми маємо таку саму стратегію. Якщо ми будемо чекати Дня перемоги, в який ми віримо, ми знаємо, він настане в найближчий час, але ну, ця робота адвокаційна, вона ведеться вже дев'ять місяців.
Богдане, лишається буквально тридцять секунд. Чи підтримують ідею створення спеціального трибуналу західні партнери України?
Вони не заперечують. І, можливо, найгучнішою такою підтримкою була заява Урсули фон дер Ляєн, президентки Єврокомісії, від імені Є С про створення такого спеціального суду. Вона не використовувала слово трибунал. Але також у розмовах тут у Лондоні зараз багато говорять про потребу залучення і інших країн, наприклад, країн Африки, Латинської Америки. Треба збирати якомога більше голосів інших країн, зокрема для майбутніх голосувань в ООН.
Дякую тобі дуже, Богдане. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.